Життя рахує не кроки, які ми пройшли, а сліди, які ми залишили. І саме такою людиною, який залишив слід у житті багатьох людей, був Олег Васильович Мішуков. Засновник та перший директор ліцею, професор, доктор наук, людина, яка не тільки мріяла, а й здійснювала справжній прорив у сфері освіти. Людина, без якої наша історія була б неможливою. Я мала честь працювати поруч з Олегом Васильовичем, черпаючи від нього безцінні знання, надихаючись від його ідеями та розділяючи його прагнення до розвитку, вдосконалення нашого закладу. Для мене, як і для багатьох інших, він став не тільки мудрим керівником, але й наставником, учителем, прикладом того, як з любов'ю до своєї справи можна зростати, досягати вершин. Олег Васильович завжди вмів побачити те, що іншим здавалося ще далеким. Він розумів, що освіта майбутнього потребує нових підходів, інноваційних методик та особливого ставлення до учня. Завдяки його візіонерству та непохитній вірі у важливість профільної освіти, наш ліцей став саме таким місцем, де кожен учень знаходить себе, розвиває свої здібності і досягає успіху. З теплотою у серці я згадую ті моменти, коли ми разом обговорювали нові проєкти, розробляли стратегії розвитку, ділилися ідеями. Його віра у наш колектив та у кожного учня була безмежною, і це надихало нас на нові звершення. Олег Васильович залишив після себе не лише здобутки й досягнення, але й найголовніше – глибокий слід у наших серцях. Ми, його колеги, учні, випускники, продовжуємо нести ту енергію і мудрість, якими він так щедро з нами ділився. Ми продовжуємо його шлях, зберігаючи ті цінності, які він заклав, і будуємо майбутнє, якого він прагнув для нашої молоді. Його спадок – це не тільки наш ліцей, це покоління учнів і вчителів, які завжди зберігатимуть пам'ять про нього. Дякую вам, шановні друзі, що розділяєте з нами ці спогади і це свято. Пам'ять про Олега Васильовича буде жити в кожному з нас і в кожному кроці нашого ліцею на шляху до нових перемог.
Олег Васильович Мішуков був людиною багатьох талантів. Хтось сказав про нього, що він бачив за горизонт. Після політичної кризи в Україні дві тисячі восьмого року він зауважив: усе це не має значення, поки не підніметься молодь. Коли це станеться, Україну вже не зупинити.
Олег Васильович завжди був людиною, яка цікавилась всім новим і сучасним. Він бачив на багато років вперед. Пам'ятаю, як одного разу на нараді в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році він сказав, що інформатика як окремий предмет зникне, бо інформаційні технології стануть невід'ємною частиною нашого життя. Е, Інформатика буде в кожному предметі, який буде викладатися в сучасній школі. Інформатика як предмет не зникла, але сьогодні ми вже не можемо уявити своє життя без інформаційних технологій. Це невід'ємна частина нашого життя, як і передбачав Олег Васильович.
Е, Вітаю, мене звати Андрій Єрьоменко, до війни власник івент-агенції, ведучий, співробітник Херсонського державного університету. Наразі є держслужбовцем. А що мене пов'язує з Олегом Васильовичем? Це спільна робота в творчій команді, великій творчій команді над різними культурно-мистецькими проєктами. Це і концерти до Дня міста, це і вистави в нашому театрі, який зараз знаходиться за моєю спиною. Це людина, яка навчила мене працювати з творчими людьми. Завдяки цій співпраці я маю вже в своєму доробку, професійному доробку, організацію та проведення таких масштабних заходів, як День Антонівки, День міста Олешки, всеукраїнських та міжнародних творчих проєктів. А також я був одним з організаторів фестивалю, на якому ми встановили рекорд України. І завдячуючи співпраці з Олегом Васильовичем, я це все вмію, я це все практикую. Тож дякую, Олеже Васильович, і завжди вас пам'ятатиму.
Мене звуть Ігор Клименко. З Олегом Васильовичем я пропрацював двадцять один рік. Університет, ліцей, театр, багато концертних площадок в нашому місті, не тільки. Це великий досвід для мене. По-перше, по-перше всього, творчий. Дякую за це Олегу Васильовичу. І по праву ліцей зараз носить його ім'я. Зі святом, любий ліцей, гарних вам ліцеїстів і багато-багато років процвітання.
Ми – випускники академічного ліцею імені Олега Васильовича Мішукова. І він нас виховав як універсальних лідерів.
А, Это человек, который своим личным примером показал, что такое быть дисциплинированными и преданными своему любимому делу.
І сьогодні ми в місті, незламному місті Героя Херсон, яке ми разом з вами відбудовуємо.
Олег Васильович – це приклад тієї людини, яка ставить щось собі за мету і обов'язково цього досягне. Тому що настільки бути цілеспрямованим, настільки бути впевненим в своїх можливостях – це все про Олега Васильовича. Я дуже щиро йому вдячний за те, що взагалі він зміг об'єднати такий кластер людей, що він зміг створити такий унікальний заклад освітній, як академічний ліцей, тому що там здійснюються дійсно мрії, там дійсно людина може відкрити себе та знайти себе, знайти справжніх друзів, знайти основну мету і зрозуміти, чим йому хочеться займатися далі. Дуже вам дякую.
Спогади про Олега Васильовича Мішукова назавжди в моєму серці. Це перша перездача, це перші натхненні лекції, після яких я омріялася єгипетськими пірамідами, це перші концерти з неймовірними враженнями. І взагалі Олег Васильович – людина, яка в кожному серці залишиться надовго. Велика, мудра, прекрасна енциклопедія знань, енциклопедія добра і прекрасних спогадів.
Ганна Гульц, випуск дві тисячі першого року. Олег Васильович бачив в людях потенціал, енергію і талант. Для дівчини з простої робочої сім'ї це було тим, що змінює життя. І я зараз вчитель і директор школи, і намагаюся бути такою ж людиною, бачити щось особливе, унікальне в моїх учнях, в кожному з них. Я не зустрічала жодної людини, яка б не говорила про Олега Васильовича без поваги. Ми захоплювалися ним. І якщо в нього немає дітей, я хочу сказати, в нього є діти. І він пишається нами. І я намагаюся продовжувати цей шлях, на який він мене поставив. Uh, wishing everybody the best. Good luck. Peace.
Привіт всім! Ви, мабуть, вже почули багато спогадів та відчули на собі, як це бути ліцеїстом. Для мене це дійсно належати до сім'ї та до сім'ї найкращих. Всі мої спогади з ліцейських років наповнені теплом, від перших пар, концертів до всіляких заходів, все це надихало на підкорення ще нових вершин. І окрема подяка, звісно, всім викладачам. Вони торкнулись мого життя лише на короткий проміжок часу, а відбиток залишився назавжди. Один із ним, з них був Олег Васильович Мішуков, засновник ліцею, якого знали абсолютно всі, не тільки в освітніх кругах. Його велике серце, душа та розум дійсно надихали.
Шановні колеги, педагоги, учні, випускники славетного академічного ліцею, щиросердно вітаю вас із визначною подією тридцятирічним ювілеєм. Для мене ліцей в першу чергу це Олег Мішуков, засновник, натхненник, яскрава, непересічна людина, яка надихала усіх своїм талантом, мудрістю, азартом, теплим гумором. Мистецьке творче життя, що вирувало в ліцеї та нашому університеті, не мало меж та досягало непередбачуваних висот. І все це було завдяки невгамовному таланту Олега Васильовича. Десятиріччя незалежності України і виступ наших хореографічних колективів на одній сцені з ансамблем е, імені Павла Вірського. Звітній концерт творчих колективів Академічного ліцею та Херсонського державного університету в Палаці Україна міста Київ. І не один раз. А скільки мистецьких заходів відбувалося на сценах Херсонщини, не перерахувати. Театральні вистави у Херсонському академічному театрі, як спільні мистецькі проєкти та багато-багато інших. Колись ми рахували щорічну кількість таких заходів, і воно досягало шістдесяти-сімдесяти виступів. І натхненником такого мистецького життя був саме Олег Васильович Мішуков. Ми були молоді і щасливі. І вам, любі сьогоднішні ліцеїсти, бажаю бути щасливими в мирній країні. А усім педагогам зичу під мирним небом піднімати освітянську ниву у нашому Херсоні, незламному місті герої. Слава Україні!